Вітаю! Новини телерадіокомпанії «Міська інформаційна служба» до вашої уваги. У студії працює Володимир Кремінь. Про події станом на четвер, 18 грудня, дізнаєтесь із сюжетів наших кореспондентів. А зараз про основне. В громадському транспорті Дніпродзержинська планують ввести електронні квитки. В міській дитячій бібліотеці продовжує працювати майстерня Діда Мороза, в якій діти виготовляють подарунки для бійців АТО. Басейн спортивного комплексу «Дзержинка» відремонтували та запрошують городян відвідати його. Громадський транспорт без контролерів. У Дніпродзержинську планують ввести електронні квитки в автобусах. На думку міської влади, це спростить процедуру спостереження за пасажиропотоком, дозволить чітко зрозуміти співвідношення пільговиків та пасажирів, що сплачують за проїзд, а також полегшить роботу транспортним підприємствам.
На сьогоднішній день для пільгових категорій населення, зокрема пенсіонерів, працює комунальний транспорт підприємства «Трамвай», рух якого триває протягом дня за складеним графіком.
КП «Трамвай» обслуживает два левобережных маршрута, номер 14 и номер 18. В настоящее время работает 6 автобусов. Выезжают автобусы из гаража в 4 часа 30 минут. И последний 14 маршрут, отправление от площади ДМК в 23 часа 20 минут. Расписание составлено таким образом, чтобы в первую очередь вывести людей крупных предприятий с левого берега на работу и наоборот. Ну и для того, чтобы обслужить пильговую категорию населения, ну, как единственный в городе социальный вид транспорта.
Щоквартально працівники КП «Трамвай» здійснюють моніторинг пасажиропотоку, видаючи пенсіонерам безкоштовні проїзні квитки. Таким чином можна спостерігати, скільки людей користуються транспортом за пільгами, а скільки сплачує.
Ежеквартально мы проводим на автобусах и на трамваях обследование пассажиропотока. Выделяются на каждый выпущенный вагон и автобус счетчик с выездом и до заезда автобуса или трамвая. Считаем четко, значит, у нас билетик, вот такой билетик, вот. Это мы заказываем в Киеве, он безоплатный, выдаем каждому пенсионеру. С номера по номер мы четко каждому пассажиру на всех маршрутах, на всех автобусах. В конце мы обсчитываем, сколько мы человек провезли платных, сколько мы бесплатных.
Начальник відділу виторгу підприємства Ольга Бондаренко наводить елементарний приклад в цифрах. За період перевезень з усього потоку пасажирів 528 проїхали безкоштовно і тільки 16 сплатили. В більшості випадків кожен рейс автобусів так і проходить майже на 100% безкоштовно. Витрати, понесені підприємством на утримання пільгового транспорту та перевезення, відшкодовує держава, а в разі неспроможності казни – міський бюджет. Систему моніторингу кількості пільгових пасажирів вручну працівниками підприємства визнають застарілою та незручною. На думку міської влади, від людського фактору слід відходити. Крім цього, існує проблема і у використанні пільг на проїзд.
Є пенсіонери, які взагалі не користуються громадським транспортом, а є ті, що іще працюють, але і пільги використовують. Цю систему, вважають у місті, слід збалансувати.
И мы хотели бы, чтобы люди уже не выходили, не ездили, не считали вот так вручную, потому что это прошлый век. Поэтому мы хотим, чтобы в следующем году мы уже реально подойти к электронному билету, это раз. И надеемся, что государство как-то с пильгами, с оплатами наведет в этом плане порядок. Потому что сейчас у нас есть пенсионеры, которые пользуются льготами, потому как ездят на транспорте, а есть те, которые не пользуются льготами, потому что не поехали на транспорте. И получается, они не уравнены между собой.
На ці два моменти і планують спрямувати зусилля наступного року. Основний етап – введення систем електронних квитків. Пропозицій чимало, тож для дніпродзержинського транспорту вибір є.
В итоге у нас должна быть пластиковая карточка, это электронный билет, и где бы мы в какой транспорт не заходили, он один пользуется. А банковская система разбрасывает платежи в зависимости от того, где вы пользовались и каким видом транспорта.
Система електронних квитків успішно працює в інших країнах, спрощує користування громадським транспортом та сплату за проїзд. І водіям не треба про здачу думати, і пасажир безкоштовно не поїде, і загальний пасажиропотік буде легко відстежити.
Сьогодні зранку МНСники врятували життя мешканця Дніпродзержинська. У крижаній воді Курилівського котловану опинився рибалка, який, нехтуючи правилами безпеки життєдіяльності, все ж таки вийшов на лід. Подробиці цієї пригоди дізнавався Євгеній Корнієнко.
На лінію 101 надійшло повідомлення, що на Курилівському котловані на відстані близько 200 метрів від берега під кригу провалився рибалка. Підрозділ рятувальників негайно прибув на місце події. Орієнтуючись на крики, потерпілого вдалося швидко знайти. Завдяки аварійно-рятувальному обладнанню, а саме гумовому човну, рятувальному кругу, мотузці та пристрою «Соломка», було проведено заходи щодо спасіння громадянина В.
Завязали веревками, добрались до пострадавшего, накинули на ему <coughs> рятувальный круг, обвязали спасательной веревкой, дабы он не ухватился, не опрокинул нашу <coughs> лодку. И с помощью веревки вытащили пострадавшего.
Коли рибалка вже опинився на суші, рятувальники надали йому першу допомогу, а саме зняли мокрий одяг, закутали у свій спецодяг, розтерли ноги, руки та обличчя. Потім рибалку транспортували у 8-му міську лікарню.
Когда достали, <coughs> он очень говорил такие слова: «Спасите, помогите, замерзаю» и тому подобное. Ну, а когда уже в конце обтерли его, как бы утеплили его немножко, то он говорил спасибо, как бы говорит, чтоб вытащили. То есть осознавал он эту ситуацию.
Ми намагалися поспілкуватися з постраждалим у медзакладі, проте лікар не дозволив цього зробити і сам відмовився коментувати ситуацію. Під час нашого перебування у лікарні горе-рибалка знаходився у реанімаційному відділенні. Цікаво було дізнатися статистику нещасних випадків, пов'язаних з людьми на воді.
На сьогоднішній день ми маємо сумну статистику. По місту у нас вже Загибель складає 4 особи, одна особа врятована. Це зростання на одну особу більше, ніж як у минулому році. Взагалі по Україні спостерігається і по області збільшення даних випадків, але наша служба вживає невідкладних заходів щодо попередження населення в даному напрямку. Тобто ми працюємо з органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування.
Співробітники МНС звертаються до населення з проханням бути вкрай обачними при знаходженні на водоймищах, особливо у осінньо-зимовий період, адже сумнівний обід з декількох рибин не вартий вашого життя.
В міських бібліотеках вже не перший тиждень працюють майстерні Діда Мороза. Натхненні майбутніми святами митці нашого міста охоче діляться своїми навиками з дітьми та молоддю, створюючи красиві подарунки для військових, що потім будуть передано в зону АТО. Адже нашим захисникам позитивні емоції потрібні найбільше. Напередодні Дня Святого Миколая дитяча бібліотека запросила учнів 16-го колегіуму на майстер-клас з виготовлення святкових листівок. Чекали дітей і приємні сюрпризи.
Бібліотекарі розповідають, на новорічні свята у них завжди багато роботи, особливо тут, де малі читачі, які найбільше люблять новорічні святкові дні.
Насправді вже бібліотека приготувалася до новорічних свят, це тільки початок. Всі бібліотекарі зустрічають дітей в різних образах. І ми намагалися створити для дітей зимову казку.
Сьогоднішні гості бібліотеки, учні 4 В класу 16-го колегіуму, займаються виготовленням листівок військовим. Діти старанно підійшли до справи, в листівках патріотичні мотиви і щирі побажання повернутись живими та здоровими.
Я побажала миру, злагоди, щастя, добра. Я бажаю солдатам міцніше, щоб вони дуже поверталися скоріше додому і виграли на війні.
Марія Дружко, один з організаторів акції і представник приватних підприємців, що займалися збором благодійної допомоги військовим, розповідає, сьогодні спільними зусиллями вже зібрано більше 200 привітань.
Коли ми запитали у наших хлопців, що їм передати на свято, то вони сказали, що найголовніше зараз це теплі речі і теплі сердечні привітання, тому що їм зараз дуже складно і дуже важко знаходитися там, де вони захищають наше життя і наш мир і спокій.
Дітям відкрили маленьку таємницю. Сьогодні вони також трошки були Миколаями, адже робили те, що принесе людям щастя. Дуже задоволений школярами і головний герой свята, який завітав з чималим мішком подарунків. Вручивши малечі пакунки, він нагадав всім, якими слід бути, щоб отримати презент.
Ну, в першу чергу їм потрібно вивчати рідну мову, бути патріотами своєї країни. И это относится не только к детям України, это относится к детям всего мира, потому что Святий Николай ходить по всій землі, ко всім діткам, розносить отакі, ой, мішечки тяжелі. І він усім бажає здоров'я, щастя і мир.
З наступаючим святом!
Плануючи цю акцію, організатори переслідували мету порадувати всіх – і військових, і самих дітей. Тож малеча мала доволі цікаву програму.
Ми хочемо допомогти і дорослим, яким зараз складно, і хочемо допомогти дітям, щоб вони зараз трішечки відпочили, і от у них було таке от відчуття свята, відчуття казки, тому що перемогти зло можна тільки тоді, коли ти віриш у чудеса.
Плавальний басейн спорткомплексу «Дзержинка» Дніпровського меткомбінату відкрив свої двері для працівників підприємства та мешканців міста, бажаючих приємно провести час, поплавати в своє задоволення та зміцнити здоров'я. За ініціативою профспілкового комітету меткомбінату тут впродовж 5 місяців проводили ремонтні роботи з відновлення чаші басейну та заміни застарілих мереж.
Капітальний ремонт басейну не проводився більше 20 років, говорить Євген Абакулкін. А за час експлуатації виконували лише незначні роботи та частково замінювали плитку у самій чаші. У результаті прийшли у повну непридатність каналізація та система підігріву води. Давно вже вимагав заміни проіржавілий металевий водопровід. Так, під час ремонту вкладено серйозні фінанси з боку Дніпровського меткомбінату та трудових ресурсів компанії «Голметресурс», додає Євген Вікторович. І наразі замінили майже усю комунікацію.
То есть это и перелив, это и канализация, это и подводящая система на форсунки в плавательный бассейн, и сливная система. Это полностью на сегодняшний день заменено на пластиковые трубы большого диаметра.
Також замінили старі водопровідні засувки на пластикові, що значно підвищить термін їх експлуатації. Крім цього, повністю відреставровано чашу басейну. Це 600 квадратних метрів старої кахельної плитки замінили на мозаїчне покриття. Але на цьому реконструкція басейну не закінчується. У наступному році планують замінити фільтри для води, встановити автоматичний дозатор з контролером pH середовища та хлору. Крім того, будуть встановлені нові теплообмінники для підігріву води у басейні та на підлозі.
То есть это дополнительно будет и тепло, и теплый пол будет, соответственно, значит, и температура в самом здании бассейна, она будет поддерживаться на более высоком уровне.
Басейн функціонує вже протягом тижня і готовий прийняти усіх бажаючих, у тому числі і мешканців міста, за наявністю медичної довідки.
І про останнє досягнення наших спортсменів. Гімнастки ДЮСШ «Прометей» стали кращими на чемпіонаті Центральної ради фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», де змагалися 120 художниць з Дніпропетровської, Полтавської, Київської областей та міста Києва.
Вихованки тренерів Інни Кобзанової та Яни Барвінок паралельно брали участь у двох великих змаганнях з художньої гімнастики. Як повідомила Інна Кобзанова, виступаючи за програмою майстрів спорту в багатоборстві, третє місце посіла Поліна Михайленко. Серед спортсменок 2004 року народження в групових вправах без предмета, а також із п'ятьма обручами, першою стала команда Дніпропетровської області. В складі команди Валерія Герасименко, Аріна Бестрик, Ярослава Шевченко, Валерія Пономарьова, Марина Галайдию. Дівчата обігнали збірні Київської та Полтавської областей. Друга група наших гімнасток виступала на всеукраїнському турнірі «Криворожаночка-2014». В Кривому Розі змагалися 300 учасниць з 18 команд країни. За програмою майстрів спорту першими стали дніпродзержинські спортсменки Катя Луценка та Іра Шерстюк. Ще дві наші вихованки зайняли перші місця серед художниць в своїх вікових групах. Софія Павлінська, 2007 рік народження, і Поліна Волошина, 2008 рік народження. Соня Павлінська була оголошена як краща гімнастка турніра, за що отримала великого іграшкового ведмедя.
І наостанок про погоду на 19 грудня. За прогнозами метеорологів, п'ятниця буде хмарною, проте без опадів. Вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці 2 градуси нижче нуля. Вдень потепліше, температура повітря становитиме 2 градуси тепла. Вітер буде південно-західного напрямку до 4 метрів на секунду. Це були всі новини станом на четвер, 18 грудня. В студії працював Володимир Кремінь. І пам'ятайте, ми – це не безліч стандартних «я», а безліч різних всесвітів. Тож бажаю вам нових відкриттів та бадьорого настрою. Бувайте здорові!